Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. Скільки я себе пам'ятаю, я пам'ятаю наше метро, от збиткове метро. Кожна нова влада завжди казала, що метро збиткове. І от зараз знову йдеться про те, що підвищити вартість проїзду до шести гривень. Ну і взагалі влада планує підняти, зокрема в Києві, плату за проїзд в громадському транспорті. Цікаво, що тенденція підвищення плати за проїзд присутня завжди, а от тенденція до покращення руху, до покращення якості пасажирських перевізок такої чомусь не спостерігається. От чому я звертаюся до правозахисника, фахівця з захисту прав споживачів Олександра Палія. Чому, чому у нас отак от?
Ну, на мою думку, це е, пов'язано з тим, що е, відсутній абсолютно громадський контроль за діяльністю транспорту. Е, І у нас в Україні транспорт функціонує, як то кажуть, сам по собі. От. Насамперед хотів би наголосити на тому, що різке підвищення, от скільки разів за двадцять п'ять років підвищували тарифи на транспорт, але воно абсолютно ніяк не вплинуло на його належну роботу і в тому числі на підвищення заробітних плат персоналу. Говорили раніше тоді, що підвищать, і відразу працівники це відчують.
Ну, заживемо, да, одразу стане.
Працівники працюють не тільки за мізерну зарплату, але вже в жахливих умовах, наприклад, це в трамваях, ну, на лівому березі, в вечірні години дуже часто такі випадки, коли дуже погане освітлення в салоні, а людині з грошима треба працювати. Розумієте, наскільки це велика небезпека для неї. Транспорт випускається часто в аварійному стані, тобто не працюють...
Ні, ми розуміємо, ми, який транспорт ми знаємо.
Да, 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 да.
А от дивіться, а як ви кажете громадський контроль, як громадянин може впливати? Ну, от що я можу, як?
Ну, в тому числі через те, що ми в минулій передачі говорили, через організацію самоврядування населення і через громадські організації. Потрібно, щоб громадські організації ставили жорстко це питання і вимагали звіту, куди ці гроші йдуть. Проблема ж раніше полягала, наскільки ви знаєте, в тому, що частина пасажиропотоку датувалася з міського бюджету, ну в Києві, наприклад, тому що там пенсіонери користувалися пільгами, і обліку не було цих поїздок.
Угу. А зараз?
І ну, зараз обліку теж немає, тому що
Немає. А, а як проконтролювати? От дивіться, от громадянська організація. Я, наприклад, ну от у вас е, досвіду більше. От як? Я хочу створити організацію з контролю транспорту. Чи як? Як це виглядатиме?
ну, зареєструвати громадську організацію в, в органах юстиції І працювати, і, і ставити е, запити, і, але до, до міської влади.
До міської влади.
Але е, потрібно тут ще такий момент підкреслити, що коли до влади в Києві прийшов Кличко, то його е, помічники заявляли, що колишній керівник Київпастрансу вивів три мільярди гривень, е, і вони невідомо куди зникли.
А вони повернулися, ці три мільярди?
То, то ну, невідомо звідкіля ця цифра, то у нас же ж збитковий транспорт.
Угу.
Розумієте? Транспорт збитковий, а три а гроші, а можливо, тому і збитковий.
Та може тому він і збитковий. А, а, да, да, тому він і збитковий, що е, якщо колишній е, керівник Київпастрансу е, вивів гроші, значить їх було звідкіля вивести. Та? Але ж питання в іншому. Тоді нове керівництво, чому ж воно не завело ці гроші назад? Ну це ж зрозуміло, якщо вони виводяться, то зрозуміло.
Немає, коли нове керівництво приходить, можливо, воно там перші місяці щось і робить, і ми трошки побачили трошки невеличке покращення ситуації з трамваями. Але відсутність громадського контролю, вона дуже спокуслива.
Тобто, тобто ми можемо, ми можемо обирати, переобирати керівництво скільки завгодно, якщо в нас не буде громадського контролю, нічого не буде.
Так.
Ну, знову таки ми повертаємося до простої речі. Крім нас, цього ніхто не зробить. Нам треба об'єднуватися, створювати громадські організації, засипати чиновників постійно з запитами, вимагати від них звіту. Да, вони цього не будуть робити, вони не хочуть, тому що зрозуміти, якщо виводяться, наприклад, з Пастрансу три мільярди, а потім вони не заходять назад, і їх ніхто не може знайти, то це, як кажуть, комусь вигідно. Але має бути невигідно насамперед нам. І нам треба діяти. Діяти, діяти, діяти. Саме так ми можемо будувати Європу, а не формальним приєднанням до Євросоюзу, який, відверто кажучи, нас не дуже чекає. Хай вам щастить.